На обзорі Mercedes E-Class двісті одинадцять кузов на встановленні передніх проставок для підняття кліренсу. Дивимось, як це у нас вийшло. Знімаємо колесо, знімаємо стійку, від'єднуємо її від автомобіля. Потім знімаємо зі стійки опорну подушку для того, щоб замінити шпильку. Потім, коли все це замінили, збираємо стійку назад і приєднуємо її до кузова автомобіля. Проставки встановлені. Як ви могли бачити, проставки на цей автомобіль ставляться дуже просто і компактно. Ми витратили майже дві години на те, щоб встановити ці проставки, тож дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.